Привіт, мої любі українці! Оцю новину про виїзд журналістів ви прямо сьогодні можете повернути на свою користь для того, щоб виїхати за кордон, притом офіційно і законно. Як, зараз дізнаєтесь в цьому відео.
Міністерство культури та стратегічних комунікацій України з третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року призупиняє надання листів сприяння для виїзду військовозобов'язаних митців і медійників за кордон. Це рішення ухвалено вимушено і тимчасово, до уточнення формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями культурної дипломатії.
Як ви думаєте, чому сьогодні держава перекрила кисень для виїзду журналістам, медійникам і працівникам культури? Тому що скоро буде перемир'я і всі роз'їдуться по світу? Та ні, щось не схоже. Більше схоже на те, що навпаки хочуть, щоб тут в концлагері якомога більше людей залишилось, тому що не буде кого мобілізовувати. А виїзд журналістів, медійників і працівників культури – це був ідеальний канал для того, щоб втікти з концлагеря.
Насправді ми знаємо, що ця історія з виїздами і зловживаннями з виїздами триває саме з початку повномасштабної агресії Росії.
Але ви розумієте, що така заборона сьогодні для журналістів породжує сьогодні можливість для того, щоб саме ви і будь-який українець легально і законно реально виїхав за кордон. І як це зробити? Ви зараз дізнаєтесь, але натяками зразу вам скажу. І ви маєте розуміти, що ця тема абсолютно законна і абсолютно не суперечить законодавству, скажімо так.
Ми знаємо сумнозвісну систему «Шлях», яку курують місцеві військові адміністрації, саме вони надають дозволи, і знаємо, скільки справді поїхало, і вражають цифри те, що повідомляють, і скільки не повернулося.
Будь-який українець з грошима міг собі купити квиток для виїзду в одному напрямку. Тобто отримати корочку журналіста, знайти якусь міжнародну значущу подію, в якій буде приймати участь Україна, оформити акредитацію, виїхати на цю подію і <laughs> до побачення.
Ми бачимо, що навіть наші шановані львівські Карпати після е, свого е, спортивного відрядження до Туреччини заступник гендиректора Карпат не повернувся.
Так, не повернувся.
І цим користувалися українці, у яких є гроші. І ви знаєте, що депутати виїжджали собі, придумали якісь там симпозіуми, відпустки їздили, але депутата ніхто не мобілізує. Ви розумієте, в чому питання? Але тут сьогодні закрили лавочку для журналістів. Але це не для журналістів, це для українців. Ну і для деяких журналістів в тому числі, які не поверталися.
Через те справді існує проблема, але не проблема тих доброчесних, в тому числі працівників культури, мистецтва, журналістів, які виїжджають за
І ви знаєте, що цікаво, що будь-який українець, який сьогодні виїжджає за кордон, не повертається і його не мучає совість. Тому що він керується сьогодні висловом Вінстона Черчилля, який колись сказав: якщо у війні не приймають участь діти політиків, це означає, що це не війна. Це означає, що це бізнес. Ви знаєте, що сьогодні відбувається в Т Ц К, але це російська пропаганда. Ні, в Т Ц К все хорошо, все гладко і гарно. Ви знаєте, що сьогодні відбувається на передку з зарплатами солдат? Ні, там теж все гарно, ніхто гроші не вимагає у солдат, ні. Ніхто не заробляє там на людях, які не виїжджають з передка або не доїжджають до нього. Ні, нема такого. На гуманітарки ніхто не заробляє. І в тому числі, звісно, ніхто ж не заробляє на виїзду людей за кордон. Нема бізнесу. І що цікаво, ви хоч одну дитину бачили, хоч одного з можновладців? Хоч одна дитина сьогодні воює? <laughs> Я не бачив.
І через те, я думаю, що урядовці спочатку розберуться між собою, встановлять винних, і насправді жоден такий виїзд не здійснюється без нашої е, прикордонної служби, яка перевіряє документи.
Тому українець розуміє, що це, ну, не дуже схоже на ту війну, де всі разом взялися і там відвоюють територію України. А це більше схоже на те, що сказав Вінстон Черчилль. І тому які претензії до людей, які виїжджали під виглядом журналістів? Тільки те, що вони, звісно, купляли щось за гроші, що мало ознаки корупції. Але це треба довести.
Не можна скидати на простих доброчесних громадян те, що сьогодні може зробити як запобіжник держава.
В той же час я вам хочу сказати, що навіть до цієї події грамотні адвокати знали спосіб, яким українець може дійсно покинути територію України. І я цей спосіб знаю. Але жодний з адвокатом не скаже про це на Ютубі, в широкому просторі. Тому що якщо сьогодні розкажу цю фішку, цим почнуть користуватися інші адвокати, ця система набере масовість, і тоді держава знову зрозуміє, що а, отак от люди виїжджають, і закриє цю можливість. І, до речі, ви можете звернутися до мого бюро, якщо ви хочете вийти за кордон офіційно і законно. Але ви маєте розуміти, що це, по-перше, не дешево, а по-друге, це досить довготривалий процес. Але ми з вами вернемося зараз до журналістів. Дивіться, Ми з вами сьогодні розуміємо, якщо сьогодні закривають лавочку для журналістів, це означає, що влада готується до затяжної війни. І те, що мобілізація завтра, через неділю, як там деякі розказують, через місяць, я вас трошечки розстрою, в цьому році не закінчиться. Мобілізація буде довго, і війна також.
На сьогодні всі нові запити на листи клопотання тимчасово не розглядаються. Відновлення можливостей для виїзду за кордон для митців та медійників призовного віку відбудеться одразу після того, як будуть прийняті погоджені зміни до урядової постанови.
Ви розумієте, що кожне рішення держави, ці різні постанови, які порушують права людей і міжнародне законодавство, вони повертаються проти держави. Так, тому що кожен з вас, хто був незаконно бусифікований і виживе після війни, потім забере дуже багато грошей з цієї держави за таку незаконну бусифікацію. Ну, звісно, якщо доведе, що це було незаконно. Яскравий приклад. Мій клієнт, і не один такий клієнт, я просто зараз навожу останню історію, яка відбулася буквально ось там день чи два тому. Клієнта бусифікують, привозять в Т Ц К. Клієнта реально він обмежено придатний, є досить серйозне захворювання. Він не підписує жодного документа. Його привозять на В Л К, він не заходить фізично в жоден кабінет лікаря. Він просто в коридорі стоїть і за нього там хтось бігає, документи якісь собирає. Потім приносять йому документ, де стоїть підписи чотирьох лікарів, а він в очі їх не бачив, він навіть не знає, як вони виглядають і де їхні кабінети, що саме цікаве. Садять далі в бусик, одвозять в Т Ц К, видають наказ про те, що він зарахований до лав З С У, і везуть його куди? На учбовий полігон його везуть. Розумієте? І людина, не поставивши жодного підпису, якимось чином умудряється втікти. І він мені задає питання: Ігор, а це ж кримінал якийсь буде, чи якась адмінка? А я собі думаю і розумію, ні. А за що кримінал? Навіть якщо прокурор, військовий прокурор, захоче відкрити кримінальне провадження на цю людину, як він доведе, що ця людина пройшла В Л К, якщо немає жодного підпису, що він був ознайомлений з наказом про те, що його зарахували до лав З С У? Як це буде доводитись? Якщо таку людину сьогодні засудять або відкриють кримінальне провадження, так тоді, вибачте, можна відкрити таке кримінальне провадження на будь-якого українця дистанційно. От, наприклад, ви зараз дивитесь мій ролик, да? А прокурор відкриє на вас кримінальне провадження, скаже, що ви були в Т Ц К, були в В Л К і ось ви втекли. Хоча ви в той час були вдома. Просто В Л К там якісь попідписують, накази за вас там якісь понаписують. І все. Ні, так не буває. Це треба довести про те, що дійсно ви пройшли В Л К, давали документи, відбувалися якісь процедури, вас ознайомили з наказом і купа, купа, купа інших нюансів.
Такі зміни передбачатимуть надання пакету підтверджених документів, зокрема про цілі та умови поїздки, а також інші деталі.
Нехай мені назвуть перелік додаткових пакетів, які мінімізують або взагалі ліквідують ризики неповернення.
Тобто ви розумієте, що сьогодні, якщо незаконно діяли по відношенню до людини, вона може повернути всю цю дію проти держави. Тому що ця ж людина не просто втекла, а вона ж може рушити інші процеси, міжнародні процеси. Що його викрали, немає жодного підпису, є відповідні заяви не тільки до поліції, а до інших інстанцій, в тому числі до міжнародних. І ця людина, якщо зараз рушить серйозну справу міжнародну, потім по закінченню війни, а можливо ще й під час цієї війни, він підніме дуже серйозний кіпіш. Якщо він цю справу виграє, ви розумієте, чим це може закінчитися. Це може набрати варіант масовості. Тому я вам кажу, якщо сьогодні держава діє проти вас в незаконний спосіб, ви маєте реагувати і не здаватися. І це стосується виїзду за кордон в тому числі. Є сьогодні заборона журналістам, треба діяти так, щоб сьогодні будь-який українець тоді зміг цю заборону використати на свою користь і міг сам виїхати за кордон. Тому, якщо потрібна буде юридична консультація, звертайтесь, адвокатське бюро «Липявка та партнери», телефончик ви знаєте, є на екрані і є в описі до цього відео. Лайк, підписка.